Отже, друзі, сьогодні цікава дата. Я перейшов в своєму житті на сорок перший рівень. Мені сорок один рік, але днів народження було трішки більше. Я пригадав стару дитячу пісню стосовно того, що дуже прикро, що день народження тільки раз на рік. Я насправді хотів би, маючи певний досвід, побажати усім, щоб день народження у кого був тільки раз на рік і тільки в той день, коли ви народились. Мене зрозуміють усі ті, хто був на попередніх днях народження цього року. Зазвичай мої дні народження відбувалися якось іншим чином, але сьогодні все було інакше. Була робота П П О, були прильоти, була купа вибитих вікон, була толпа людей, які тридцять першого грудня стоять біля своїх домівок і взагалі не розуміють, що відбувається і де взагалі святкувати Новий рік тепер, і чи варто його святкувати. Були поранені і були загиблі. Під вечір тридцять першого грудня під час повітряної тривоги, коли були закриті всі магазини, були пошуки плівки, щоб якось закрити вікна. Ці всі питання вдалося вирішити тільки завдяки е- командній роботі нашого розрахунку, який працює навіть <clears throat> у відпустці. Відчуття дуже неоднозначні насправді. Я приїхав з війни на пару днів відпочити і потрапив з корабля на бал. Я не можу сказати, чи легше бути там у військовій формі зі зброєю, коли ти знаєш, що робити, куди стріляти, де мішень, чи бути звичайною цивільною людиною, коли просто ти бачиш, що прилітає ракета і далі ти без сили взагалі будь-що робити. Ти просто стоїш і наблюдаєш. Знаходячись там, ти віриш тільки в свої сили і в свою команду. Знаходячись тут, ти насправді віриш тільки в П П О і в З С У. От. І ми знаємо, П П О дійсно працює дуже добре, але уламки падають будь-де, і від цього ніхто не застрахований. І сьогодні вийшло саме так.
Насправді, е, у підсумку можна сказати таким чином, що так само, як там я вірю у свою команду, так само і тут. Під час війни люди більш згуртовані, вони діють командою. Отже, друзі, війна триває. Ми всі працюємо і там, і тут, і на війні, і в містах. Ми працюємо над тим, щоб вона якнайшвидше закінчилась. Які можуть бути поради, коли ти побув і там, і тут, маєш певний досвід, можна порадити що? Е, найголовніше, коли ви досягли певного рівня, не забудьте зберегтися, щоб була можливість почати спочатку. А тепер, вибачте, я мушу бігти далі.